І тепер до Києва. Житній ринок продавати не будуть, адже його приватизація – це ризик. На цьому наголосив заступник голови КМДА Валентин Мондриївський. За його словами, найоптимальніший варіант – це оренда з чіткими умовами, аби розвивати Житній як унікальний простір з багаторічною історією, що служить інтересам київської громади.
Житній має залишатись у громади. Це питання номер один. Житній, навіть за умови, якщо ним хтось буде користуватись на правах оренди, чи навіть якщо продаж був, то ми говоримо про оренду зараз, то він має зберегти, обов'язково зовнішній вигляд свій. І це значить, заборонено змінювати зовнішній вигляд, перебудовувати, добудовувати і все інше. І друга функція, яку просить громада, це ринок має бути ринком. Функція ринку в ньому має бути збережена.
І я додам, що раніше відомий шеф-кухар Євген Клопотенко заявив, що Житній нібито можуть продати, і він посилався на проект рішення, який нещодавно зареєстрували у Київраді. Тому Клопотенко обурився і заявив, що приватизація не має ніякого економічного обґрунтування. І я додам, що Житній розташований на Подолі, він є одним з найстаріших ринків столиці, а територія займає 11 тисяч квадратних метрів. Торік у березні ринок навіть виставляли на орендний аукціон, однак в квітні його зупинили, аби разом з киянами ретельніше напрацювати нові умови конкурсу і вимоги до потенційного орендаря. І першочергово планували укласти договір на 15 років. Стартова вартість оренди за місяць складала 2,5 мільйони гривень. Окрім цієї суми, мали бути ще відшкодування витрат на утримання майна, а також земельний податок та інші платежі. Але найголовніше – реконструкція ринку мала відбуватися за кошт тимчасового власника.